А дайте мені сратяу.
Яке ж життя?
Ну, це що їсте. Зараз їсте, а вечором сратяу.
То це латяу.
Та я бачила, що латяу, то ви мені дасте його.
У нас їх 30 видів, вам яке надо?
Маленьке.
Маленьке?
Да.
А на.
Та ну ні, не це.
Я хотіла латяу.
Ну, маленьке я хотіла.
Маленька?
Да.
Ну, що, м?
Та ну ні.
Маленька.
І скільки стоять такі?
По 100.
А ще менше є, це багато буде.
Ще менше?
Да, це багато.
Да?
А ще менше.
Ви що, серйозно?
І ще менше.
Я маю що вам всі 30 штук вам приносить, що?
Ну, маленьке покажіть мені.
Маленьке?
Маленьке. Ну, і де це маленьке?
О, господи. М?
Да ну не таке, маленьке я хочу, щоб було.
А, маленьке?
Да.
Все маленьке, маленьке.
Маленьке, маленьке.
Оці види надо.
А в яку ціну?
16,35.
А давайте за 16.
Наконец-то.